З ним і домовилися на простих правах. Ми тебе кладемо начальником спасроботи, ти нас пускаєш туди, куди нам треба. Окей, окей, зелене світло. І ми, коротше, з того зняли, цього поставили, він нам дав добро, і ми, коли вже було 54, 52 години пошуків його, то ми тоді вже вийшли в печеру. У нас було 13 чоловік. Молоді дівчата, ми от максимально шукали таких дівчат, як ця дівчина, щоб ми могли всі тріщини залазити. Це для нас було дуже принципово. Тож там такі шукали пацани, отакі, як цей дядько. Ну, а Андрій Слим, а Андрій, ну, блін, я не знаю, ну, ще худіший, ну, менший, він такий компактний мужичок, блін, а шукають такі дядьки, блін, з такими брюхами, да, вони там повзають по тих каміннях, блін. Ми там в одному місці прийшли, такий дядько, такий, як ти, копає тріщину, а він копає. Я говорю: «Що ти копаєш? А вдруг він туди заліз?» Та йолки-палки, ідіоти, візьміть малого, нехай хтось залізе і подивиться, куди ти такий здоровий, риєш, ти що, дурний чи що, блін? Ну, коротше, ідеї такі були. І ми туди прийшли, 52 години ми вийшли, це ми вийшли вечором. А коли було 60 годин, то мама з батьком з Тернополя пригнали автобус, бо то тернопільський спелеолог. З одіялами, коротше, повністю готувалися до трупів. І почалися оргії наверху. Коли приїхала мама з сестрою, <laughs> почалася істерика. Почали МЧС здавати нерви, і почався взагалі хаос. І тоді вони приймають рішення, що треба викликати кінологів, щоб з собаками, <laughs> які в завалах шукають людей. Але теж ніхто не подумав, як це робиться. Тож сама головна проблема у кінолога — це собака. Собака слухається тільки хазяїна. Вона навіть другого хазяїна не слухається, тобто другого кінолога. Вона тільки особисто, і в неї є свій хазяїн. І проблема в тому якраз в перехідному районі в тих тріщинах. Це 240 метрів треба рухатися по тріщинам. Ну там дідько з ним ще з собакою, там можна якось і там в транспортний мішок засунути, ну ще якось перенести. А що робити з кінологом, коли це такий дядько, який стоїть на завалі і керує тою собакою, він і по печері ходити не може, а по розпорам тим паче. Тобто маразм. І через 60 годин ми прийшли вже на то, 60 годин було пошук. А, що саме смішне, всім групам давали провідників. А так як ми з Оптимістичної, то нам не дали провідника. Сказали, що всі провідники видохнулися, вже немає кому вас вести, все, підете самі. Незважаючи на те, що ми були в Озерні, багато хто з нас, ну я там був і в експедиціях, але я не знаю тої печери. Тобто, якщо тут я орієнтуюся, то там я не можу орієнтуватися, тому що я її просто не знаю. І нам сказали, все, немає у вас провідників, підете самі без провідника. І це була сама інтересна тема. Піти в самий кінець печери без провідника. Нас 13 чоловік, ніхто не знає, куди йти. Тільки мають напрямок. Напрямок на схід. Тобто на поверхні це ще можна по полю так піти, по печері досить складно. Але ми дійшли, куди нам треба було, там шукали свої тактики. Ох, ти, дивіться, снікерс вже падає. Ми прийшли туди, 62 години було, через годину ми вже зрозуміли, де, як він загубився. І ще через годину його знайшли. Жива зовсім людина, нормальна. Правда, той, хто його знайшов, він потім ще довго не міг очухатися, бо він там Discovery собі надивився, там екстремальне
Они не должны были выжить.
Виживання. Він знав, що не можна втрачати вологу, то він собі обмазав все лице глиною, руки повністю повимазував, що максимально. Він такий екстремал ще той. Він коли зрозумів, що він загубився, він відкрив новий район і зробив саму велику помилку. Заборонено, по-перше, йти самому. Ні, не можна, ні в якому разі.
Не можна бігти вперед. Потрібно чітко знати, що ти робиш. А він забіг, а вони там на завалі працювали, коротше, завал проходили з двох сторін. Ну і поки там ті мужики розбирали каміння, він думає: «Та лошара, я піду подивлюся, що там збоку». Ходив, ходив, в тріщину заліз, виліз, а там такий великий, от такий от десь об'єм, як тут. О! І вперед! І в одну сторону біг 5 хвилин. Потім розвернувся і поняв, що кінець, а там реально великий лабіринт. Ну і все, він ці всі дні там собі всередині. Він знав, що не можна лягати спати. Він знав, що хоче пити води, а води нема. І він весь час чимось себе займав. Він строїв такі здорові тури з каміння, щоб грітися. Знав, що не буде. А, там ще є така тема, що у всіх через двоє суток, коли ти сам на самоті, там в темноті, починаються галюцинації без води. І він так себе налаштував, що чітко будуть галюцинації. Все, що він не бачить, цього не існує. Нереально. І він коли там почав бачити великих таких крис, там всяку цю, він 100% знав, що її не існує. Він бачив крису, до неї підходив, трогав руками, тобто він спеціально знав, як він витримає, не знаю. Психіка, коротше, жорстока, я не знаю, я би не витримав. Ну і він там собі займався тим, що він шукав вихід, а в нього були такі бумажки, пікети, хтось питав, то ж там постійно. І він коли тільки загубився, він взяв, почав класти ці пікети, закриваючи, типу, тупіки. І один з перших пікетів він закрив свій вихід. Він коли в район попав, він переліз через камінь, але цього не пам'ятав, бо був вражений, о, новий район. А потім підійшов, подивився, що камінь тупік, і поклав туди цей пікет. Він сотні разів підходив до входу і ні разу не знав, що треба через нього перелізти. Ну, ми вже потім, коли його знайшли, то там Олег був один такий з Максимом. По-перше, він вимазався, в нього повністю зникло світло, тобто потухло. Ці от яблука навколо зрачка, а зрачки розширилися повністю по всій роговиці, такі стали здорові. А біле яблуко, воно потріскалося, сосуди, і стало червоне. І получився такий чорний великий зрачок з червоним оком. І такі у нього два ока вимазані в глині. І цей чорт повзав на четвереньках. А рагулі йшли, просто побачили це чудо, то Олег там не міг ніяк очухатися. Він шептає: «Ти хто такий?» «Я Андрій». Йолки-палки, він потім...
Але його цей Андрій не сприйняв як галюцинацію тих, кого...
То вже було по барабану, коли він від них втік без світла, вони вже його розвалили, да. І забрали, привели в табір. А ми з другої сторони шукали. Що, що? Все, йде. А в другому, бо ми на групи розбилися, то нам вже теж сказали, що та група його знайшла. Ми прийшли в табір і хотіли зрозуміти, чи він адекватний, бо тут ж такі три сутки вже там реально. І Наталка стала за ним, а я перед ним, і його розпитували все. І він потім говорить, що я там то, сьо, як там то знайшли. І він потім говорить, я зрозумів, коли проблема, головне знайти, де шукати, тобто північ знайти. І як ти розумієш, де північ, то тоді ти знаєш, в якому напрямку шукати вихід. І він говорить, і я изобрел собі компас. Ну, я дивлюся на Наталку так через нього, а вона ззаді стоїть, показує, типу, ну, придурок. <laughs> Що? З каміння? Я говорю: «Андрюха, ну ти що, Васильок чи що? Який компас?» А він розказує, в мене були шерстяні носки і зажигалка. А, і ці бумажки. Ну і все. І в мене більше нічого нема. А компас потрібний. Все, пацан молодець, викопав собі яму в глині.
Сходив туди, там появилася рідина. Він витягнув пружину з зажигалки, шерстяні носки добре натер, а там, де вона біля кремня, вона була більш намагнічена. Поклав бумажку на ту рідину, хлоп, зверху ту пружину, вона розвернулася і показала йому, де північ, де схід. А, де південь. Але є проблема. <laughs> Той компас в землі, а води немає, більше немає він чим ходити. Звісно, він виколупати його не міг. Як він не пробував, та рідина витекла і все. Він тоді зробив собі такий виліпив з глини знов, все повторяв. Ходив довго, медитував, він говорить, у мене головна ще була проблема медитувати, щоб сходити ще раз. Рідини ж нема, він довго там медитував, сходив, зробив той компас, йшов, світло було слабке, десь буквально, говорить, метрів 10 прийшов, впав, то все розбилося. То після того він такий зробив улій компас, він є у нас на сайті на фотографіях. Таке, що він кидав його об землю, що він вже 100% провірений. <laughs> І з ним там оце чортило лазило, поки його не знайшли. Ну нормальний чувак, от їздить з нами до сих пор в печеру, то все нормально.